Розум. Гарт. Успіх. Темп. Опір. Сенс. IQ фактор.
Привіт шанувальникам загадкового та головоломного дозвілля. З вами Ірма і в ефірі IQ фактор. Гра для тих, кому притаманні азарт та віра в себе. Хто не соромиться показати всій країні своє IQ. І чий девіз «Не виграє той, хто не грає». Сьогодні в нас п'ята заключна відбіркова гра осінньої серії. В ній ми дізнаємось ім'я того, хто займе останнє крісло суперфіналіста. А сьогодні ігрові крісла займають
Крісло 1.
Віктор Ніколаєнко, Бровари.
Крісло 2.
Вікторія Васьківська, Гауда, Нідерланди.
Крісло 3.
Олег Голуб, Львів.
Крісло 4.
Вероніка Біла, Київ.
Крісло 5.
Інна Палій, Київ. А зараз я нагадаю вам правила нашої гри. Гра складається з двох етапів – основного туру та фіналу. Умови основного туру. На ігровому столі є 5 категорій з тематичними питаннями та шоста категорія IQ фактор. В кожній категорії по 5 питань. Якщо гравець відповідає на питання самостійно без підказок, він отримує 2 бали. Якщо гравець не впевнений у своїй відповіді, він може попросити варіанти і тоді заробить лише 1 бал. Про умови та тематику категорії IQ фактор гравці дізнаються, якщо оберуть дану категорію. Увага! Категорія IQ фактор доступна гравцям, починаючи з третього. За кількістю здобутих балів до фіналу виходять двоє учасників. У разі виникнення ситуації, якщо претендентів більше, ніж два, між ними проводиться догравання. Отже, я сподіваюся, всім все зрозуміло, тому запрошую вас до гри.
IQ фактор.
Основний тур. Сьогодні на ігровому столі наступні категорії: дерева, Євробачення, міста України, транспорт, шоколад і категорія IQ фактор, звичайно. І першим до гри я запрошую Віктора Ніколаєнка.
IQ фактор.
Віктор, вечір добрий.
Доброго вечора.
З вами ми вже знайомі. Якщо я не помиляюся, ви були учасником найпершої гри IQ фактор, так?
Так, все вірно.
Які враження у вас залишилися від тої гри?
Чудові залишились враження. Хотів ще потрапити, взяти участь, і мене це вдалося в осінній грі.
На що розраховуєте сьогодні?
Гарно зіграти, послухати інших учасників, щось для себе цікаве дізнатися, щось нове.
Ну, я думаю, щось цікаве ви обов'язково сьогодні для себе винесете з нашої гри. Обирайте категорії, 5 категорій до ваших послуг.
Да, категорії сьогодні дуже цікаві. Мені сподобалось три категорії, але я оберу, нехай буде транспорт.
Категорія транспорт, категорія цікава і, як на мене, не важка. Я бажаю вам успіху, не забувайте користуватися варіантами відповідей. Питання перше. Як називається частина велосипеду, призначена для посадки їздця?
Можливо, і знаю, але давайте краще варіанти відповіді.
Варіанти: стілець, крісло, сідло, лава.
Третій варіант – сідло.
Звичайно, це сідло. +1. Питання друге. У якому європейському місті першим був побудований метрополітен?
Країна Англія, місто Лондон.
І країна Англія з містом Лондон приносять вам 2 бали. Вітаю. Питання третє. У норвезькому транспорті робити це не прийнято, тому що вважається, що таким чином ви підкреслюєте фізичну перевагу. Що не прийнято робити у норвезькому транспорті?
Ну, в норвезькому транспорті я не був, тому давайте варіанти відповіді, будь ласка.
Давайте побачимо. Поступатися місцем, платити за проїзд, провозити валізи на коліщатах, їхати стоячи.
Цікаві варіанти. Давайте варіант з валізами візьмемо.
А правильна відповідь – поступатися місцем.
Ось цим ви підкреслюєте свою фізичну перевагу. Питання четверте. Як називається оптичний пристрій для спостереження з підводних човнів за поверхнею моря?
Варіанти, будь ласка, можна?
Стетоскоп, лорнет, страбоскоп, перископ.
Нічого собі. Давайте третій варіант.
Ну, а ця штука називається перископ. І питання номер 5. На цьому автомобілі Гаррі Поттер та Рон Візлі прибули до Хогвартсу у другій книзі.
О, марку автомобіля не пам'ятаю. Давайте варіанти відповіді, будь ласка.
Форд Капрі, Форд Екскорт, Форд Англія, Форд Консул.
Всі чотири Форда.
Так.
Ну, давайте Форд Англії.
І це дійсно Форд Англія. Вірна відповідь. +1. Віктор заробляє у нас 4 бали. Вітаю!
IQ фактор.
Наступною до гри я запрошую Вікторію Васьківську. Вікторія, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ви в нас новачок, тому будемо зараз з вами знайомитися. Будь ласка, розкажіть про себе.
Я з міста Коростень, що на Житомирщині. Захоплююся багато чим, а останнім часом поезією. Люблю читати вірші сучасних українських поетів, а також пишу вірші і самостійно. Активно беру участь у різних поетичних онлайн-конкурсах, відвідую літературні вечори онлайн. Також дуже люблю записувати декламації авторських віршів, а також віршів інших авторів. Восени проводжу перший власний поетичний конкурс у мережі Телеграм. Також люблю подорожувати, адже нові враження, емоції надихають писати нові вірші. Закінчила школу мистецтв по класу флейти, тому обожнюю класичну музику і флейти, зокрема. Також в майбутньому хочу стати журналісткою.
А чому ви не згадуєте про свою роботу, свою участь у проєктах Радіо Гомер?
Я нещодавно почала записувати короткі мотивації, слова, що надихають для Радіо Гомер.
І ви знаєте, ми це все чули, і це дуже класно, це супер. Так що, я думаю, продовжуйте у тому ж стилі, у тому ж дусі. А зараз обирайте, Вікторія, категорію.
Хочу спробувати міста України.
Не забувайте про варіанти відповідей.
Питання перше. У цьому місті знаходиться найдовша набережна у Європі.
Варіанти.
Миколаїв, Дніпро, Одеса, Київ.
Одеса.
Понад 23 кілометри набережна знаходиться у Дніпрі. Це найдовша набережна Європи. Питання друге. Яке місто, за легендою, заснував князь Чорний?
Варіанти.
Чорнобиль, Чернівці, Чернігів, Черкаси.
Чернігів.
Вірна відповідь – Чернігів. +1. Вітаю. Питання третє. В якому місті Івано-Франківської області створено музей писанки?
Варіанти.
Косів, Яремче, Городенка, Коломия.
Коломия.
Це вірна відповідь. Коломия. Питання четверте. Який обласний центр України до 1920 року називався Олександрівськ?
Варіанти.
Кропивницький, Запоріжжя, Житомир, Миколаїв.
Миколаїв.
До 1920 року у нас не було міста Запоріжжя, тому що воно називалось Олександрівськ. П'яте питання. У якому місті знаходиться найстаріший театр опери та балету?
Місто Одеса.
Відкритий у 1810 році, це театр опери та балету міста Одеса. Молодець, +2. +4 результат Вікторії. Інтрига у нас уже з'явилася, і це дуже добре. Вітаю, Вікторія. Дякую за гру. І наступним до нашої гри залітає Олег Голуб.
IQ фактор.
Олег, добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте знайомитися, оскільки ви в нас вперше.
Мене звати Олег, сам я родом з Коломиї.
Ось так.
Та, я так слухав за запитання про музей і так посміхнув.
Були в цьому музеї?
Так, був. На даний час я працюю масажистом у місті Львові. Захоплююсь музикою, правда, така екстремальна метал-музика мене приваблює.
Спорт так само дуже полюбляю. Деякий час свого життя займався на <laughs> полупрофесійній основі, скажімо так.
Ви у нас третій учасник, і це значить, що можете, але можете взяти і ті, що озвучені мною, тематичні, що робимо.
Так. Чи я можу використати категорію Так. Я залишу сюрпризи дівчатам, хай собі оберуть, можливо, вони захочуть. Я візьму категорію Євробачення.
Вперше бачу, що людина, яка любить метал, обирає Євробачення. Питання перше. Хто з українських виконавців вперше представив Україну на Євробаченні?
Олександр Пономарьов.
Без варіантів.
Так.
І сталося це у 2003 році. Вітаю. Плюс 2. Питання друге. З якого віку можна брати участь у конкурсі?
Давайте варіанти.
14, 16, 18, 20.
Нехай буде 16.
Правильна відповідь – 16 років. Питання третє. Яка канадська суперзірка виграла Євробачення у 1988 році, представляючи Швейцарію?
Теж давайте варіанти.
Лара Фабіан, Леонард Коен, Селін Діон, Алана Майлз.
Селін Діон.
Це була, звісно, Селін Діон. Добре йдете, Олег, прямо летите. Питання четверте. У якому році Україна вперше здобула перемогу у конкурсі Євробачення?
2004.
Це 2004 рік, Руслана зі своїми дикими танцями. Питання п'яте. З якою піснею Абба виграла Євробачення у 1974 році?
Ватерло.
Це пісня «Ватерлоо». Це вірна відповідь. Плюс 2. Плюс 8 набирає Олег, і він поки що лідер сьогоднішньої гри. Вітаю, Олег. А наступною до гри я запрошую Вероніку Білу.
IQ фактор.
Вероніка, вечір добрий.
Добрий вечір.
Ви в нас теж молоденька, новенька, давайте знайомитися з вами. Чим займаєтеся, де живете, чим захоплюєтесь?
Мене звати Вероніка. Зараз я навчаюся в університеті імені Бориса Грінченка на психології. Люблю слухати аудіокниги, вчити біологію, спілкуватися з друзями.
Категорії вам нагадати, які в нас залишилися?
Так.
Дерева, шоколад та IQ-фактор, який люб'язно вам залишив Олег.
Тому давайте спробуємо IQ фактор.
Так, у мене питання. Який улюблений предмет був у вас в школі?
Біологія.
А які оцінки у вас були з хімії?
О, ні, ужасно.
Ну, нічого страшного. Питання у нас з хімії не дуже важкі. А бонус такий, що за цю категорію, Вероніко, ми подвоїмо вам результат, який ви наберете. Питання перше. Який метал є найкращим провідником електрики?
Варіант.
Платина, літій, срібло, залізо.
Другий варіант.
Другий варіант – це літій?
Так.
Ні, це не літій, це срібло. Питання друге. Нестача якого елементу в організмі людини призводить до карієсу?
Фтору.
Правильна відповідь – це фтор. Плюс 2. Питання третє. На думку французького хіміка Леонеля, молекула цієї речовини нагадує персик, з боків якого прикріплені два абрикоси. Що це за речовина?
Варіанти.
Варіанти: вода, вуглекислий газ, метан, глюкоза.
Може, глюкоза.
А вірна відповідь – це вода. Питання четверте. Який метал середньовічні алхіміки називали Меркурієм?
Теж варіанти.
Нікель, ртуть, мідь, цинк.
Ртуть, може.
Ртуть – це вірна відповідь. І питання п'яте. Кішка хіміка Картуа забралась якось у його лабораторію і розбила склянки зі спиртовим екстрактом морських водоростей та сірчаною кислотою, що допомогла відкрити господареві шкодлива кішка.
Варіанти.
Йод, натрій, хлор, бром.
Йод, може.
Йод – це вірна відповідь.
Плюс 4 набирає Вероніка, але не плюс 4. В IQ факторі це приносить їй 8 балів. Вітаємо! І п'ятою до гри ми запрошуємо Інну Палій.
IQ фактор.
Інна, добрий вечір.
Усім бажаю доброго вечора.
Чим займаєтеся? Розказуйте про себе, ви у нас вперше.
Так, я вперше маю можливість брати участь в IQ Factory. Мене звати Інна, як всі вже зрозуміли, я маю вищу юридичну освіту. Зараз намагаюся теж реалізуватися в житті всіма шляхами. Полюбляю дуже прогулянки, спілкування з друзями, подорожі, люблю відвідувати нові міста, дуже така легка на підйом, завжди намагаюся дізнаватися щось нове. Власне, з цією метою я і тут. Також люблю різні цікаві книги.
А що з категорій, які залишилися, вам більш до вподоби?
В принципі, я так розумію, залишилися в нас дерева і шоколад. Шоколад я люблю їсти, тому оберу категорію дерева.
Дерева то й дерева. Не забувайте про варіанти. Питання перше. Через яке дерево посварилися герої Кайдашевої сім'ї?
А через грушу.
Груша – це правильна відповідь. Плюс 2. Питання друге. Під яким священним деревом, згідно з легендою, вовчиця вигодувала братів Рема та Ромула?
А варіанти, будь ласка.
Варіанти: кипарис, олива, смоківниця, апельсин.
Мабуть, це все-таки був кипарис.
А це була смоківниця. Питання третє. Саме це дерево в слов'янській міфології присвячене Перуну, так як саме до нього найчастіше потрапляє блискавка.
Дуб.
Дуб – це вірна відповідь. Плюс 2. Питання четверте. З якого дерева, згідно з Біблією, був побудований палац царя Соломона?
Варіанти, будь ласка.
Варіанти: дуб, секвоя, кедр, махагон.
Останній варіант.
Палац царя Соломона був побудований з кедру. П'яте питання. У перекладі з тосканського діалекта ім'я Пінокіо означає саме це.
Варіанти.
Дубова голова, сосновий горщик, липова діжка, березові ночви.
Так, з чого ж він там їх? Хай буде перший варіант.
А вірна відповідь – сосновий горщик. Плюс 4 отримує сьогодні Інна. І мені подобається сьогодні, як грали наші учасники, тому що дуже результативна у нас сьогодні була гра. Але найбільшу кількість балів отримали Олег Голуб та Вероніка Біла, які сьогодні будуть змагатися у фіналі за вихід до суперфіналу. Дякую всім, хто сьогодні грав. Гра була у нас динамічна, я би сказала, феєрична. Дякую.
Залишилися у мене цікаві враження після сьогоднішньої гри. Так як Ірма казала, гра була динамічною, цікавою і, як я вже казав, багато чого для себе дізнався. Дякую за гру.
Гра була неймовірно цікавою, рада, що змогла спробувати свої сили. Дякую за можливість брати участь у такому чудовому проєкті і сподіваюся, в майбутньому ще відвідати гру.
Усім дуже дякую за таку класну, приємну атмосферу, за таку цікаву гру. Для мене це теж новий досвід. Я дізналася для себе щось нове і всім дякую, що мала можливість взяти участь.
IQ фактор.
Отже, у фіналі сьогодні грають Олег Голуб, Львів, проти киянки Вероніки Білої. Олег, сурикати риють нори чи будують гнізда?
Будують гнізда.
Правильна відповідь – риють нори. Вероніка, вагу чи масу вимірює фізик?
Мас.
Це правильна відповідь. Олег, повість Нечуя Левицького про кріпака Миколу називається?
Немає відповіді.
Правильна відповідь – Микола Джеря. Вероніка, як звали халамидника в оповіданні Винниченка?
Федько.
Це правильна відповідь. Олег, яка геометрична фігура походить від латинського яйця?
Овал.
Це правильна відповідь. Вероніка, геометрична фігура Малевича.
Квадрат.
Це правильна відповідь. Олег, в яку організацію 1 січня 1995 року вступили Австрія, Фінляндія і Швеція?
Може, в СОТ? Світова організація торгівлі.
Правильна відповідь – Євросоюз. Вероніка, саме у цьому французькому місті розміщено Європарламент.
Париж, може.
Правильна відповідь – Страсбург. Олег, бан, баняк, банош. Яке з цих слів сленгове?
Останнє.
Банош?
Бануш.
Правильна відповідь – бан. Вероніка, синонім до сленгу агритися.
Може, зазнаватися.
Правильна відповідь – злитися. Олег, яка європейська країна дала назву породі собак спаніель?
Німеччина.
Правильна відповідь – Іспанія. Вероніка, у назві якої породи собак ховається столиця Китаю?
Хто знає? Не знаю.
Правильна відповідь – Пікінес. Олег, яке місто дало назву курячим котлетам на кісточці?
Нехай буде Нью-Йорк.
Правильна відповідь – Київ. Вероніка, солодкий сувенір з Києва.
Київський торт.
І це вірна відповідь. З рахунком 4-1 сьогодні перемагає і виходить у суперфінал Вероніка Біла. Вітаємо! А зараз я хочу почути про враження від того, кому трошки сьогодні не пощастило, це Олег Голуб. Будь ласка.
Ну, враження, скажімо так, дуже позитивні. Спробував себе в цьому змаганні. Вітаю Вероніку з блискучою грою в фіналі і в першому раунді теж. Думаю, що ще спробую себе в майбутніх серіях. Дякую за гру.
Сподіваємося вас ще раз тут побачити, почути. А зараз слово нашій сьогоднішній переможці.
Мені теж все дуже сподобалось. Була дуже чудова атмосфера. Я <laughs> дуже чекала, коли я зможу потрапити на цю гру. І всім дякую.
Я вдячна всім, хто сьогодні грав, я вдячна всім, хто сьогодні нас слухав. А тепер ми з нетерпінням будемо з вами чекати інтригу сезону, суперфіналу. І це вже буде рівно за 2 тижні. Отже, до зустрічі. З вами була Ірма. На все добре і все, як ви розумієте, буде Україна.